Сніг зійшов, і тепер дорожникам можна сміливо планувати ремонт автошляхів. Роботи ж, як то кажуть, не початий край. Водіям після таких вибоїн тільки й залишається, що підраховувати збитки.
Запчасти дорогие, в три раза выросли. В принципе, и разбиваются колеса, шины лопаются на раз, диски лопаются от этих ям.
Часто розбиті дороги стають причиною Д Т П. Якщо навіть обійдеться без смертельних наслідків, аварії вливаються учасникам дорожнього руху у кругленьку суму.
Делаешь маневры по всей дороге. И влево, и вправо, и там, где сплошная, и объезжаешь все ямки.
Працівники ДАІ кажуть, регулярно перевіряють стан доріг, а зараз після зими він залишає бажати кращого, зокрема і у Полтаві.
Дороги, вулиці міста зруйновані внаслідок перепадів температури. І, в принципі, яка-то організація, належна організація роботи у місті відсутня щодо ліквідації аварійної ямковості.
Щоб нагадати відповідальним службам про стан доріг, працівники ДАІ постійно роблять приписи про неналежне шляхове покриття. Однак на ці зауваження, кажуть державтоінспектори, дорожники реагувати не поспішають. Нещодавно після однієї з перевірок відділ нагляду за дорогами ДАІ Полтави направив постанову про неналежний стан доріг в обласному центрі до міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Керівництво ж останній, замість того, щоб хоч якось привести до ладу розбиті дороги, оскаржує постанову в суді.
Винесено припис на усунення недоліків. Значить, на зазначений припис станом на сьогодні відповідь від міської МШЕД не надійшла, термін минув. Відповідним чином далі буде відслідковуватися ситуація. Яке прийме рішення суд по зазначеній статті, яка була накладена на відповідальне посадове міський МШЕД, покаже час, далі будемо будем спостерігати за ситуацією в місті.
За словами державтоінспекторів, усі дороги у Полтаві треба ремонтувати. На деяких слід провести ямковий ремонт, однак є й ті, що потребують капітального. Найгірші дороги з інтенсивним рухом по Київському шосе, Великотирнівській, Маршала Бірюзова, а про околиці міста і говорити зайве – яма на ямі.